Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту у вівторок у Дніпрі попрощалися з старшим тренером збірної області з боксу, старшим тренером відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, заслуженим тренером України Михайлом Кореновським. Його життя трагічно обірвалося серед інших понад 40 мешканців будинку на житловому масиві «Перемога», які загинули внаслідок влучання російської ракети. У вівторок у Дніпрі попрощалися зі старшим тренером збірної області з боксу, старшим тренером відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, заслуженим тренером України Михайлом Кореновським. Його життя трагічно обірвалося серед інших понад 40 мешканців будинку на житловому масиві «Перемога», які загинули внаслідок влучання російської ракети. Вшанувати пам'ять наставника, вчителя, колеги, порядної і доброї, великого серця людини та висловити слова співчуття сім'ї і родині покійного в ігровій залі Придніпровської академії фізичної культури і спорту зібралися декілька сотень людей. В такий спосіб вони віддали належне Михайлу Михайловичу, який за неповні 40 років свого життя власною працею, ставленням і відношенням до справи і оточуючих, успіхами і здобутками учнів встиг залишити по собі гарний слід. Втім, на жаль, через звірства росіян так і не поспів мовити свого останнього слова тут, на землі.
Он был замечательным тренером. В детской юношеской спортивной школе он был старшим тренером по боксу. Его очень уважали, его ценили. У него много воспитанников, которые показывали высокий результат и для школы, и для города, для области, для нашей страны. Нам очень тяжело, это для нас очень большая утрата.
Это был человек с большой буквы, это был тренер с большой буквы. Он был всегда как второй отец для своих воспитанников. Он воспитал огромное количество достойных ребят, спортсменов высокого класса. Поэтому, ну, это большая трагедия как для города, так и для области, так и для всей Украины, не только в плане спорта, но и в плане человечества.
Я хочу йому дуже подякувати за всю ту роботу, за все те, що він робив для нас і для мене. Це таких людей більше немає, мені здається. Дуже тяжко, це як він завжди у мене в душі, завжди в мене в серці. І це, коли я дізнався про це, це як частинку мене просто відірвали. Дуже болить, дуже, дуже сумно. Хочу виразити співчуття сім'ї Михайла Михайловича. Я їх дуже всіх гарно знаю, і вони мене знають.
Але словами це просто не передати.
Священнослужителі провели обряд відспівування, чим виразили шанування, повагу і любов близьких до покійного. А опісля богослужіння священник звернувся зі словом проповіді та духовної втіхи до всіх, хто прийшов провести Михайла Михайловича в останню путь. У ході церемонії прощання домовину Кореновського присутні засипали горами квітів, поховали його на Запорізькому кладовищі. Ми висловлюємо глибоке щире співчуття сім'ї, рідним і близьким Михайла Кореновського, а також колегам, співробітникам і всім, хто мав честь і щастя працювати та спілкуватися з ним. Світла пам'ять і царство небесне. Олімпійські ігри 2026-2032 років транслюватимуться безкоштовно у 49 країнах Європи за винятком Росії та Білорусі. Міжнародний олімпійський комітет продав медіаправа на показ змагань Європейському мовному союзу та Warner Bros. Discovery. Кожна країна-член Європейського мовного союзу покаже понад 200 годин літніх Олімпійських ігор та не менше 100 годин зимових Олімпійських ігор по телебаченню. Також проводитимуться радіотрансляції, прямі трансляції та репортажі через інтернет і соціальні мережі. Росія та Білорусь не увійшли до переліку країн з безплатними правами на показ. Нагадаємо, Міжнародний олімпійський комітет залишив у силі санкції проти Росії та Білорусі. Рішення прийняли на 11-му олімпійському саміті. Екс-чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії Володимир Кличко зустрівся з дітьми-переселенцями, які зараз перебувають у Німеччині, і передав їм нагороду «Золоте серце», яку він раніше там отримав за благодійну діяльність. Я віддав це золоте серце тим, кому воно належить, українським дітям, які не вбиті бомбами, але втратили батьків та поїхали з країни. Самі росіяни говорять про 700 тисяч депортованих українських дітей. Ці військові злочини розбивають серця всього людства, мовив він. Теніс Австралія офіційно заборонив використовувати прапори Росії та Білорусі на турнірі Великого шолома Австралія Оупен, який набирає обертів на зеленому континенті. Подібне сталося після того, як на матчі між українкою Катериною Байндль та росіянкою Камілою Рахімовою уболівальники вивісили російський прапор, а деякі були одягнені у футболки з зображенням президентом Російської Федерації Володимира Путіна. Тим часом у ході вищезгаданих змагань дебютант основного раунду, перша ракетка України і 188-ма рейтингу ATP Олексій Крутих у чотирьох сетах 4-6, 7-6, 3-6, 6-7 поступився у першому колі турніру 25-му у світі аргентинцю Дієго Шварцману. Для нашого співвітчизника це перший матч проти суперника з топ-50. Донецький «Шахтар» оголосив про підписання контракту з 33-річним захисником Ярославом Ракицьким, який гратиме за гірників до кінця сезону 2022-2023 років. Він вихованець «Шахтаря» і вже виступав за клуб з 2009 по 2019 роки, після чого перейшов до пітерського «Зеніту» Росії, а останнім часом оборонець захищав кольори турецького Адана Демірспору.
Спортивний клуб Дніпро 1, який нині перебуває на тренувальному зборі у Туреччині, святкував першу перемогу у новому році. Вона сталася у другому контрольному поєдинку, у якому підопічні Олександра Кучера переконливо за рахунком 3-0 здолали чинного чемпіона Узбекистану Ташкентський Пахтакор. У першому таймі наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Костик, в обороні Адамюк, Сарапій, Гомес, Пасіч, середня лінія Танковський, Рубчинський, Танчик, Клеменчук, Гуцуляк, форвард Довбик. Дніпровці ще до перерви встигли відзначитися двічі. Спочатку Довбик запресингував воротаря узбеків біля його володінь, після чого вирішив віддати передачу Клеменчуку, який з кількох метрів розстріляв порожні ворота. Згодом Артем, отримавши пас від Гуцуляка, виграв боротьбу відразу у двох суперників, пройшов до карного майданчика і влучно та результативно пробив під голкіпером. У другій половині зустрічі у спортклубівці вийшли Юрчук на останньому рубежі, у захисті Адамюк, Порох, Сваток, Амаш, хавбеки Танковський, Когут, Назаренко, Підлепенець, Бабенко, на вістрі атаки Довбик. Крапку у матчі на 62-й хвилині поставив Танковський, який смачно гепнув після пасу Підлепенця. Рахунок на користь нашої команди міг бути значно більшим, втім вона безжалісно транжирила свої моменти. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.